Stavishche, привіт! Десь рік тому я мав ідею розпочати прямі трансляції про, про новини в Ставищі, але ніяк не наважувався, не придумував. Але ось сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року я набрався новин, які все ж таки відбуваються в кожному населеному пункті, в кожній громаді. І я вирішив розпочати такий формат прямої трансляції про ставищенські події, про ставищенські новини. І зараз нам на фоні в мене грає діджей Топольський, який народився у сусідній громаді в Богуславі. І він грає на Burning Man у Сполучених Штатах Америки. А я розпочинаю цю трансляцію з п'ятьма новинами. Приблизно рік тому, точніше, рік тому я надіслав до Ставищенської селищної ради звернення про утворення, про необхідність утворити комісію з деколонізації у Ставищі. І відтоді минув рік ось, і ми маємо результат, коли радянські назви, російські колоніальні назви перейменовано на українські або на біологічні, ботанічні та інші назви. Та все ж це якийсь результат. Я тоді рік тому пропонував перейменувати вулицю Ватутіна на вулицю Трьох Сердюцьких полків, вулицю Жовтневу перейменувати на вулицю Антонія Анджейовського, а, а вулицю Пушкіна перейменувати на вулицю Докії Гуменної. Ці, ці пропозиції не були підтримані. А отже, вулиця Ватутіна стала Урожайною, вулиця Жовтнева стала Благодатною, а вулиця Пушкіна стала Світанковою. Це такі новини за минулий рік. Тепер, двадцять третього травня, на сесії нібито поліція, Ставищенська поліція вирішила, що їй не потрібно змінювати або зносити пам'ятник, який називається «Работникам милиции, павшим в боях за Родину при исполнении служебных обязанностей тысяча девятьсот семнадцатого — тысяча девятьсот восемьдесят пятого годов». Тоді вийшло з того, що поліція мала змінити назву. Я не знаю, як вони намагалися змінити це, але досі учні ставищенських шкіл проходять повз цей пам'ятник, який призначений для того, щоб утвердити, щоб утвердити, що Радянський Союз – це найбільш органічне явище в історії України. Третя новина. Мобільні будиночки внутрішньо переміщених осіб. двадцять сьомого грудня двадцять третього року Ставищенська селищна рада планувала провести інвентаризацію двох гектарів земельної ділянки комунальної власності по вулиці Паланського у Ставищі для будівництва та обслуговування будівель тимчасового проживання. І зараз ця справа рухається. Четверта новина. Телеканал «Еспресо Біла Церква» за двадцять днів двічі згадала Леоніда Джужика, ставищенського голову. п'ятнадцятого серпня це була новина, яка мала назву «У Ставищах селищний голова хоче щомісячно себе преміювати». А четвертого вересня чим володіє сім'я селищного голови Леоніда Джужика. Обидві новини Обидві новини такі відзначені тим, що, що на їхньому сайті, на сайті Еспресо Біла Церква, новина тільки про Ставищенського голову і про Рокитнянського. Можливо, в наступні рази буде новини про інших голів, але поки що таке без коментарів. Отже, четверта новина – це про вітрові електростанції. дев'ятнадцятого вересня на черговому засіданні сесії біля села Брилівка Ставищенська селищна рада розділить земельну ділянку площею майже дев'ять гектарів, щоб потім укласти тристоронній договір, зокрема з товариством з обмеженою відповідальністю Ставищенська вітрова електростанція, засновником якої є Петрученко Роман Михайлович, а також за заявою ТОВ Ставищенська вітрова електростанція інвентаризуватимуть земельні ділянки біля ставища одна ціла сім десятих гектарів і три цілих чотири тисячних гектарів, біля сіл Ясенівка дві цілих дві десятих гектара та Журавлиха дві цілих одна десята гектарів. Як бачимо, у ставищах може розвинутись вітрова електрогенерація. І шоста новина, яку я не хотів подавати, та все ж до Вікіпедії, яка планує провести свій конкурс «Вікі любить пам'ятки» у жовтні. Я подав пропозиції внести до переліку пам'яток Ставищенську лікарню, Розкішнянську гімназію, Ставищенський парк, це вони самі внесли, пам'ятний знак на честь засновника Ставищенського парку Антонія Анджейовського і у спецномінації Ставищанське католицьке кладовище, новин, статтю, про яку я на Вікіпедії написав раніше, про флігель палацу графа Браницького, де нині міститься Ставищенський історико-краєзнавчий музей та заклад позашкільної освіти «Крокус», будинок управителя маєтностей графа Браницького в Розкішні, що нині перебуває в приватній власності та руйнується, а також будинок лікарів Ставищенської лікарні, який нині займає римсько-католицька парафія Пресвятої Трійці для своїх богослужінь та інших завдань. Сподіваюся, вам такий формат прямих трансляцій сподобається і ви ставитимете запитання для того, щоб я шукав на них відповіді з доступних джерел. Неймовірний формат. Формат. Трансляцію завершую, тому що десять хвилин достатньо для того, щоб завершити трансляцію і повідомити майже всі новини, які відбуваються в Ставищі за цей час.